Друзі, послухайте уважно. Згідно з останніми новинами, Росія активно готується до можливих ядерних загроз. Мобільні сховища, відомі як Cube-M, з'явилися на території Росії як частина стратегії залякування. Ці сховища призначені для захисту від різноманітних небезпек, зокрема світлового випромінювання та радіоактивного забруднення, що виникає після ядерного вибуху. На фоні цього букмекери почали приймати ставки на ймовірність застосування ядерної зброї до кінця двадцять четвертого року, оцінюючи її ймовірність у дев'ять відсотків. У відповідь на це Пентагон заявляє, що наразі не бачить ознак того, що Росія готується до застосування ядерної зброї на території України. А це створює додаткову напругу на міжнародній арені, оскільки світові лідери пильно стежать за розвитком ситуації. В той же час є велика ймовірність, що бойові дії в Україні можуть припинитися у двадцять п'ятому році, про це пише видання The Economist. Журналісти видання вважають, що саме в двадцять п'ятому році Україна та Росія можуть розпочати переговори, і це буде відбуватися під тиском США, а також через відсутність необхідної кількості зброї та фінансування, що істотно обмежить здатність обох країн вести активні бойові дії. І вже зараз у багатьох аналітиків виникає припущення, що в цей період бойові дії можуть значно затихнути, а конфлікт може перейти в стадію напівтакого замороженого конфлікту, коли активні військові операції будуть припинені, але напруження буде залишатись. Але яким може бути мирний план за оцінками видання The Economist? Мирна угода може мати кілька ключових моментів. По-перше, це територіальні поступки. Україна, ймовірно, буде змушена змиритися з втратою частини територій, які були захоплені Росією. По-друге, гарантії безпеки. Україна може отримати серйозні гарантії безпеки на рівні міжнародних угод, але її вступ до НАТО протягом найближчих років буде малоймовірним. Коли переговори розпочнуться, то бойові дії можуть різко стихнути, а в деяких випадках і повністю припинитися, особливо якщо обидві сторони погодяться на режим припинення вогню. Також під час переговорів Путін, ймовірно, вимагатиме від України нейтрального статусу, що передбачатиме відсутність інструкторів, техніки та військової присутності з боку наших союзників. Але, схоже, на цьому Росія навряд чи зупиниться. Російська Федерація планує поділити Україну на три частини за своїм сценарієм. Згідно з інформацією, отриманою від джерел у секторі безпеки та оборони, Росія має намір реалізувати сценарій поділу України на три частини, що передбачає створення окремих зон впливу на території нашої держави. Так звані нові регіони Росії – це анексовані території, на яких Росія, по суті, вже встигла встановити свої контролюючі органи та провод-, та проводить активну інтеграцію в російську правову та адміністративну систему. Наступні дві частини – це проросійське державне утворення, а це центральна частина України, яку Кремль хоче перетворити на державу підконтрольну Росії.
І останнє – це спірні території, а саме західні області України, які мають бути піддані політичним маніпуляціям і спробам Кремля заявити претензії на ці регіони, а що, що стосується міжнародних кордонів. За даними джерел, Кремль може намагатися донести цей план через представників іноземних держав до нової адміністрації С Ш А, зокрема через дипломатичні канали, аби домогтися певних політичних поступок чи знижування міжнародної підтримки для України. І такий сценарій є частиною постійних спроб Російської Федерації зрушити міжнародний порядок та обмежити територіальну цілісність України, змушуючи світ до переговорів і компромісів, що вигідні Росії. І давайте чесно, колись подібні експерти говорили, що Київ протримається максимум тиждень, а вже минуло тисячу один день війни, де Україна не тільки захищає, але й відвоює свої, своє та захоплює нові території, наприклад, на Курщині. До речі, Україна вперше засту-, е, застосувала ракету «Шторм Shadow» по Російській Федерації, так повідомляє видання Bloomberg. І це є частиною стратегічного розширення можливостей Збройних сил України у веденні далекобійних атак. Правда, є й негативний момент. Згідно з повідомленням газети The Times, Збройні сили України мають в своєму розпорядженні лише близько п'ятдесят американських тактичних ракет «Атакамс». Тому, незважаючи на наявність цих потужних ракетних систем, обмежене постачання зброї означає, що українське військове командування має наразі ретельно вибирати цілі для атак на території Росії та зберігати їх для найбільш важливіших і стратегічних цілей. І в такому контексті хочеться підкреслити, що Україна завжди обмежена з самого початку війни, в той час, коли ворог робить абсолютно все, що йому завгодно. За останніми повідомленнями, Північна Корея відправила не просто солдатів до Росії, а вона відправила одного зі своїх ключових військових лідерів, а саме генерал-полковника Кім Йон Бока, до Росії. Він приїхав до Росії для очолення північно-корейських військових. За інформацією газети The Wall Street Journal, Кім Йон Бок є одним із десяти найважливіших військових діячів ка ен де ер і часто виступає помічником лідера країни Кім Чен Ина. За інформацією, за офіційною інформацією, місія генерал-полковника Кіма полягає в інтеграції північнокорейських військових з російськими, а також у вивченні досвіду бой-, ведення бойових дій, який він повертатиме додому для подальшого використання.
Офіційні особи в Києві та Сеулі Південній Кореї підтвердили присутність Кіма в Росії, що може свідчити про зростаючу військову співпрацю між Північною Кореєю та Росією. Президент України Володимир Зеленський зробив дуже важливу заяву, попередивши, що скорочення військової допомоги від С Ш А може означати програш для України. Він підкреслив, що хоча ми маємо деяке виробництво зброї, але його недостатньо для того, щоб утримати фронт і перемогти у війні. І все більше стає зрозуміло, що без потужної підтримки Заходу Україна не зможе витримати весь цей тиск. Зеленський також зробив важливе застереження щодо залучення Північної Кореї до війни. І якщо повідомлення підтвердяться і К Н Д Р дійсно відправить до ста тисяч своїх солдатів в Росію, ситуація на фронті може кардинально змінитися. Наразі повідомляється, що Північна Корея має на меті поступово збільшувати свою присутність, що створює додатковий ризик для України. Тим часом Сполучені Штати ухвалили рішення передати Україні протипіхотні міни. Це надзвичайно суперечливий крок, адже понад сто шістдесят країн світу підписали угоду, що забороняє використання протипіхотних мін. Але для України це шанс уповільнити просування російських військ, особливо на сході України. Також Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги Україні на суму щонайменше двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Туди увійдуть реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», артилерійські снаряди та противотанкові боєприпаси. Адміністрація Байдена поспішає надати якнайбільше допомоги Україні до того, як Трамп вступить на посаду. Далі нові факти, що підтверджують наявність російської зброї у Хезболи в Лівані, також вражають. Ізраїль знайшов на складах Хезболи багато російської зброї, так пише The Wall Street Journal. Це означає, що Росія активно підтримує не тільки свою армію, а й інші угрупування, які можуть посилити антизахідну кампанію на Близькому Сході. Також треба згадати, що Путін зробив нові заяви щодо перемовин з Україною. Путін в черговий раз підтвердив свою готовність до мирних перемовин, але з певними умовами. Він заявив, що не готовий йти на жодні територіальні поступки. Про Крим взагалі мова не йдеться, а також Україна не повинна вступати в НАТО, так повідомляє газета «Реутс». Диктатор начебто може відмовитись від невеличкої частини території Харківщини, але не від основних земель. Також він проти короткого перемир'я, щоб Захід не переозброїв Україну. І це черговий Маневр Кремля, щоб нав'язати свою версію мирних переговорів, при цьому залишаючи за собою можливість продовження агресії на своїх умовах. Путін не готовий до реальних компромісів, і це ясно видно з його риторики. Але не варто забувати щодо Трампа, який може змінити правила гри. А як повідомляє газета Bloomberg, найближчим часом Дональд Трамп планує поспілкуватися з Путіним. Згідно з інформацією, рішення Байдена дозволити Україні використовувати ракети Атакамс для ударів по Росії стало ще одним аргументом для Трампа щодо можливих переговорів. І це створює додаткове напруження у міжнародних відносинах. А ви, до речі, пишіть ваші коментарі, чи зможе Трамп домовитися з Путіним. А я завершую це відео і до зустрічі в наступних.